Любі друзі, підтримайте український контент вподобайкою, підпискою та коментарем. Агата Крісті. Загадка дешевої квартири. Досі всі загадкові випадки, які розслідував Пуаро і в яких разом із моїм другом брав участь і я, як правило, починалися однаково. Відбувалося щось надзвичайне – вбивство або велике пограбування. До справи залучали Пуаро. Він задіював свій блискучий логічний розум і майстерно розкривав навіть найхитромудріші інтриги. Але в історії, про яку я хочу розповісти зараз, усе було інакше. Ланцюг загадкових подій почався з, на перший погляд, найбуденніших дрібниць, які лише випадково привернули увагу Пуаро та привели до зловісного фіналу, яким і завершилося це по-справжньому незвичайне розслідування. Того вечора я був запрошений у гості до мого давнього друга Джеральда Паркера. Окрім господаря з дружиною та мене, було ще шестеро осіб, і розмова, як це завжди траплялося, коли брав у ній участь Паркер, зрештою перейшла до теми, яка була для нього болючим питанням – пошуку в Лондоні дешевої квартири. Оренда житла була для мого друга своєрідним хобі. З самого кінця війни він змінив щонайменше дюжину різних квартир і студій. Не встигав він облаштуватися на новому місці, як раптом знову вирушав на пошуки нового помешкання. Тож валізи та коробки в його домі завжди залишалися нерозпакованими. За всіма його переїздами завжди крилася можливість хоч трохи заощадити, адже він був напрочуд практичною людиною. І все ж рухала ним не нав'язлива економія, а швидше за все суто дитяча слабкість, любов до змін, перед якою він не міг стояти. Ось і цього разу ми вже понад годину мовчки слухали Паркера, який знову сів на свого улюбленого коня. Нарешті він вичерпався, і настала наша черга. Розмова пожвавішала, і, схоже, кожен з нас вніс свою лепту. А останньою заговорила місіс Робінсон. Це була чарівна молода жінка, яка прийшла до Паркерів разом із чоловіком. Раніше я не зустрічався з цією парою, адже Паркер познайомився з Робінсами зовсім недавно. Якщо вже говорити про квартири, почала вона, то кому пощастило, так це нам.